У продажу Volkswagen Passat B8 2016 року на дуже класній комплектації. LED лінзована оптика, є дістронік, адаптивний круїз-контроль, туманочки. Гарні 17 диски на гарній гумі зимовій. Люк. Найшикарніший салончик. Вставки дерева. Повний електропакет по дзеркалам, є підігрів дзеркал, повний електропакет по сідухам. Автосвітло, автодощ. Датчик приближення. Пробігу всього-навсього 100 тисяч кілометрів. Підігрів сидінь, є клімат-контроль, вставки дерева, навігація, камера заднього виду. Такий салончик позаду. Все дуже дорого виглядає, вставки такі. Ледовська оптика позаду. Такий вид має. Кому цікаво, звертайтеся. Дуже класний автомобіль. Не пожалкуєте.